На засіданні тендерного комітету було прийнято рішення прийняти участь в цьому пілотному проєкті. Була створена робоча група, були призначені відповідальні особи. От, і враховуючи нагальність потреби онкологічного закладу, перш за все в препаратах хіміотерапевтичного ряду для проведення хіміотерапії, було прийнято рішення на зекономлені кошти, які в нас були в процесі перерозподілу від інших закупівель, було прийнято рішення провести закупівлю в розмірі 200 тисяч гривень на препарат цисплатину, якої в нас на даний час немає. От, і на сьогоднішній день було призначено час Ч. От, готувалися ми, в принципі, сама підготовка до цих торгів, до цієї закупівлі пройшла вкрай короткі терміни, що дає можливість в проведення цих електронних закупівель не збирати цілу купу документів, які зазвичай не завжди потрібні, так, і дає економію як в часі, так як і сьогодні ми стали, забігаючи наперед, свідками і в економії коштів.
Ви сьогоднішніми торгами задоволені?
Дуже. Я нервував, <laughs> погано спав, нервував. Чому? Тому що, ну, як це, знаєте, як правило, перший блін він комом, але в даному варіанті плюс ще чому заставляло нервувати. Ми, як правило, не можемо, ми не знаємо, чи будуть учасники, чи ні. Попередніх якихось розмов, попередніх переговорів немає, так? І просто очікуємо. На сьогодні економія коштів склала 65 тисяч, так? Уже на цю суму 65 тисяч ми можемо ще того ж самого препарату, але новими вже торгами закупити. З розрахунку попередньої нам цього препарату мало вистачити на 3 місяці. Тобто констатувати можна, що якщо докупити на зекономлені кошти, так що ми і на початок року маємо запас.
Наступні закупівлі будете проводити вже через систему ProZorro?
Так, тут вже однозначно.